У четвертому індустріальному парку Вінниці «ВінІндастрі» почали підготовчі роботи до будівництва двох заводів – ТОВ «Смарт Лайн» та ТОВ «Візарді». Відповідні дозволи на проєктування виробництв обидві компанії отримали на виконкомі минулого тижня. Розвиток індустріальних парків на території Вінницької міської територіальної громади передбачає залучення інвестицій, покращення ситуації на ринку праці за рахунок створення нових робочих місць, а також підсилення промислового потенціалу та підтримку економіки, що важливо під час війни. Власне, компанія «Смарт Лайн» спеціалізується на обладнанні для порошкового фарбування, а підприємство «Візарді» планує випускати металоконструкції для будівництва та сільського господарства.
Четвертий індустріальний парк, який більше на машинобудування. І на сьогоднішній день 4 учасника, це 100% заповнення вже четвертого індустріального парку. Маємо ми тут на 13 гектарах розміщених. Компанія «Візарді» розпочала сьогодні будівництво і компанія «Смартлайн». Вони декларують будівництво в 3 етапи своїх потужностей. На компанії «Візарді» має розміщено бути до 5 тисяч квадратних метрів з сумою інвестицій 2 мільйона євро, а також 120 нових робочих місць. І, відповідно, на компанії «Смартлайн» це до 8 тисяч квадратних метрів, знову ж таки 2 мільйона євро, бо там більше виробництво, тобто там менше інвестування потрібно, якщо з розрахунку на квадратний метр. 120 нових робочих місць, а також інвестиція 2 мільйона євро. Очікуємо, на сьогоднішній день Вінницька міська рада виконує всі свої взяті зобов'язання, видали містобудівні умови обмеження, видали дозвіл на виконання підготовчих робіт. Компанія-замовник і одного, і другого підприємства на сьогоднішній день виконують проєктування. І якщо все нормально відбудеться по проєктуванню, так як вони нам декларують, то в жовтні вони хочуть війти в будівельні роботи по спорудженню перших черг своїх заводів. Перша черга в «Візарді» – це 700 квадратних метрів виробничих потужностей, 300 адміністративних, а в компанії «Смартлайн» – це 3000 квадратних метрів виробничих потужностей.